Привіт усім у цьому відео. Сьогодні я покажу вам, як налаштувати VPN, якісний VPN на своєму смартфоні. Для цього спочатку зайдемо у налаштування і знайдемо такий пункт, як VPN. Спочатку заходимо у пункт підключення і загальний доступ, потім вибираємо VPN. І далі бачимо, що в нас нема VPN, навіть якщо ми нажмемо «Включити», воно скасується. Для цього ми будемо додавати мережу VPN. Спочатку ми її якось назвемо. Давайте назвемо її, ну, наприклад, ми візьмемо адрес потім із інтернету, впишемо його сюди в адрес сервера. І давайте назвемо, наприклад, Germany. Будемо від Германії. Будемо через Німеччину налаштовувати VPN. Тепер заходимо у Google і пишемо адрес, і пишемо, ні, не адреса, а VPN Cake. Шукать. І тепер заходимо на сайт, зараз який я покажу. Давайте ми пошукаємо через Chrome, тому що там нема того підходящого сайта. Ось, я шукав уже. Пишемо VPN Gate. Не Cake, а Gate. Потім бачимо ось перед собою такий сайт VPN Gate. І спочатку в налаштуваннях тут, де ось все по-англійському написано, скасовуємо усі налаштування, крім L2P IPsec. І тепер Refresh Servers List. Шукаємо сервера. Ось ми які знайшли сервера.
І тепер беремо, дивимося, де тут є сайт Германії, Німеччини якийсь. Ось Германія. Ось ми бачимо такий сайт. Тепер зайдемо в налаштування. Як нам попасти, як нам підключитися до цього адреса. Бачимо ось, що в нас написано, що тут як попасти у цей VPN, але це трошечки не той пункт. Німеччина. Нам треба якось підключитися. Для цього треба вибрати пароль. І ж дивимося ось у цьому другій колоночці, бо нам потрібно знайти пароль. Тут теж немає. Десь ось тут, в третій колоночці. В общем, я вам надпис не покажу, не виходить мене десь тут знайти. Найважливіше те, що ми маємо скопіювати адресу. Ось тут у нас Германі. Ми маємо скопіювати її ось тут адресу. І вписати у пункт, де ми будемо заповнювати, щоб відкрити новий VPN. Копіювати. Заходимо у Додать мережу VPN. Вибираємо тип L2P, IPsec EPSK. Вводимо адрес. Не вводимо, а пишемо. Писали. І тепер потрібно написати ще сюди. Пропускаємо ідентифікатор IPsec і ключ L2P. Тепер пишемо VPN, ім'я користувача VPN і пароль. До всіх адресів VPN пароль і адрес користувача, ім'я має бути VPN. Нажимаємо. А тепер перевіряємо. Якщо ви вже підключені до інтернету, я ось до Wi-Fi, то заходимо, нажимаємо пункт VPN і чекаємо, поки ви приєднаєтеся до VPN. От я вже приєднався. Написано "під'єднано". Є значок VPN. Тепер перевіримо, чи ми підключилися до VPN у Google. Для цього пишемо "перевірити".
Перевірити VPN. І шукаємо адрес. Ось узнать свій IP-адрес. І в мене якийсь другий адрес, виходить. Таллін, Естонія. Тобто, виходить, це не адрес в Германії, Німеччині, це більше адрес Естонії, IP-адрес. Але все одно це адрес якоїсь іншої країни. Це є суть VPN. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте і до нового відео. Інше відео я вам покажу про те, як топ-5 небезпечних тварин у природі. От таке відео я зніму наступним. Бувайте і до нового відео.